В першу чергу соняшникова олія подорожчає через те, що немає врожаю, через заморозки, через посуху південні регіони, де традиційно і східні регіони, де традиційно аграрії вирощували соняшник, збирали в цьому сезоні там по двісті-триста кілограм на гектар, а тисячі гектарів навіть передискували, тому що немає сенсу. Де фонд «Жнива перемоги» забезпечував аграріїв пострадавших регіонів технікою, то вони хоч зібрали тих триста кілограм, а де, ну, техніки, можливо, не вистачало, чи це не постраждалі регіони, то навіть і не збирали, тому що немає ніякої ну, економічного сенсу, тому що навіть паливо не перекриєш. І тут, в першу чергу, потрібно розуміти, що аграрій, засіваючи продукцію, отримує і чекає врожаю дев'ять-вісім місяців, отримує раз прибуток за рік. І тут, скоріше, потрібно чим швидше приймати закон тринадцять триста дванадцять мого авторства і колег з агрокомітету, який частково стосується внутрішньої торгівлі, щоб швидше був розрахунок торгових мереж з постачальниками продукції, а не на протязі дев'яноста-ста двадцяти днів. Тому що виробник, закупивши зерня, та так візьмемо в аграрія, переробляє на олію, постачає в магазини, чекає кошти дев'яносто-сто двадцять днів чи шістдесят днів, все залежить від мережі. І він має в ціну закласти і банківські відсотки, має в ціну закласти маркетингові послуги за полицю, логістику, повернення товарів, все інше. І тут потрібно скоротити шлях від лану до столу, від аграрія-виробника до споживача. Це є найважливішим фактором, тому що ми єдина країна на європейському просторі, де не прийнято законодавство про внутрішню торгівлю. І, зрозуміло, це дотації, підтримка, те, що відстоюємо цей рік, і в бюджеті на двадцять шостий рік це має бути закладено, пострадавши регіони від посуху, від ворожих ударів. Тому що аграрії, не зібравши там врожай, не <clears throat> чи зібравши у дуже маленькій кількості, на сьогоднішній день не мають навіть коштів, щоб е, перевести озиму посівну. Працюємо над цим, залучаємо десь якісь на сьогоднішній день приватних донорів, залучаємо від фонду «Жнива перемоги» техніку, трактори, сівалки, комбайни, щоб хлопцям, дівчатам максимум допомогти, але це б стабілізувало ціну. Тому що агросектор – це не тільки аграрій, це продовольство, це мінімум тридцять мільйонів українців, споживачів, які залежать від цієї ціни, і плюс мільйони пайовиків, тому що часто аграріям вже немає чим навіть виплатити пайовикам е- за їхню землю. Через неврожай, через війну, через спалені тисячі гектарів е- зернових.